Всім доброго дня! Сьогодні 14 вересня 2022 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді генератор бензиновий Forte FG 6500. Давайте почнемо з комплектації. Що в нього йде в комплектацію? Немаловажно для багатьох. Генератор важкий. Предусмотренный транспортировочный набор. Вот колеса, ручки транспортировочні, дві осі, на які садяться колеса, свічний ключ з воротком, як же без нього, силова така от є вилочка і 16 амперна. Ну, болти, гайки для кріпежів. Перейдемо на передню панель, подивимося. Інструкція з гарантійним талоном я положив на першому плані. Ну, хто не хоче по якій-то причині розкривати і читати, все доступно, описано прямо на генераторі. Бачите, такий тумблер, включить двигатель, виключить двигатель. Описують його технічні характеристики, що є перемінний і постоянний струм, перемінний 220, постоянний 12 вольт. Вольтметр, захист. Все написано на російській, бачу, мові. Включить, виключить. Виход на 220 силової розетки, 16 амперна. І також постійний струм на 12 вольт. Так що при необхідності в комплекті нема проводів, можна і зарядити акумулятор і ще якийсь прибор на 12 вольт. Давайте подивимося зверху, що в нас тут. Зверху заливна горловина бензина і також указчик палива. Тут у нас пропустив маслозаливна горловина із щупом. Так що з помощью щупа ви завжди провірите, Чи є масло, чи нема. Ну, скрізь предупреждення. Як запустити, ребята, генератор? Дуже просто, ну, в кожному відеоролике ми про це говоримо. Бачите, увімкнути, значить, переводимо увімкнути. Все, включили. Зараз я постараюсь з цієї сторони. А, з цієї сторони от ручний стартер, краник подачі топлива. В даному случае він відкритий. От написано, де во. Виключено в цьому положенні. Вниз, як в даному случаї, відкритий. Так, далі. Тут у нас воздушний фільтр. Також рекомендації чистить через 50 годин. Якщо в загрязнених поміщеннях, значить, його чистити довольно чаще, через 10 годин. Тут у нас воздушна заслонка. На рисунку показано, в цю сторону вона закрита. Тобто при запуску ви її закрили, запустили і запустився генератор, убрали. Все довольно просто. Такий у нас в відеоогляді генератор Forte 6500, бачите, все розписано. 5 кВт. Мінімальна потужність до 5,5 кВт. Давайте я ще постараюсь з цієї сторони, трошки неудобно знімати. Обично ми на вулиці знімаємо. Но всі на робочих місцях, один я бездельник, який займаюсь от відеосйомкою. Так, бачите, предупреждение, висока температура. От. Глушник. Электродвигатель. Отакий сьогодні в нашому відеоогляді генератор Forte FG 6500 без електростартера. Ціна на сайтах скрізь одна і та же. Ну, звернувшись в компанію «Електромотор» по номеру телефона 063 426 10 10, я думаю, підуть вам на зустріч. Всім тепла, добра і миру. Чекаємо компанію «Електромотор» 063 426 10 10.